Перше кохання Івана Франка. Коли Івану було 17 років, доля звела його з Ольгою. Іван навчався в Дрогобицькій гімназії разом з Ярославом Рошкевичем, якому не дуже-то легко давалося навчання, і йому порекомендували найняти репетитора. Іван, за котрим закріпилася слава вундеркінда з Нагуєвичів, погодився допомогти приятелю, але плату брати відмовився. Щоб якось віддячити юнакові за послугу, родина Рошкевичів запросила Франка в гості на літні вакації. Так Іван потрапив у невеличке містечко Лолин, у сім'ю священника отця Михайла. Вперше там побачив Ольгу, сестру Ярослава, і закохався на все життя. Вона здавалась йому мало не небожителькою. Струнка, темне волосся сплетене в тугу косу, виразні очі дивилися на світ задумливо і загадково. Дугоподібні чорні брови підкреслювали ніжний овал обличчя. До того ж, вона мала гарні манери, знала декілька мов, рухи її були сповнені грації та гідності. Кращий учень гімназії не відав, як себе поводити, щоб привернути до себе увагу такої красуні. Від зніяковілості Іван забагато говорив, жестикулюючи і бігаючи по кімнаті, червонів, коли наступав на ногу партнерці по танцях. До того ж, плутався в правилах етикету, вдячно сприймаючи тактовні зауваження Ярослава. Хоча йому було дуже прикро і боляче, що до нього відносяться хай і ввічливо, але все ж таки зверхньо. Вбрання юнака також не додавало йому привабливості. Чорний довгий сюртюк, картаті штани, чоботи з довгими халявами, чорний пом'ятий капелюх. А нехитрі свої речі він ніс загорненими у хустку, і цей пакунок прив'язував до палиці. Одне слово, приємного враження під час своїх перших відвідин на членів великої родини Рошкевичів він не справив і навряд чи розтривожив дівоче серце, можливо, легка зацікавленість, трохи погорда до того ж. Дівчатам завжди лестить, коли за ними упадають. А в листі до брата незабаром після їх від'їзду Ольга назвала Івана антипатичним ментором. Юний Франко тужив, мучився і терпів. Повернувшись до гімназії, марив своєю коханою, писав їй листи, спочатку навіть німецькою мовою. А як же? Він же повинен говорити з нею витончено і незвичайно. Пані не зрозуміють, як часто я згадую ваш дім і ті дні, котрі я у вас перебував. Кохана Ольдзя, Така жаданна, але така непривітна зоря. Коли Франко через рік знову з'явився в Лолині, він уже дебютував як літератор, у новому костюмі, змужнілий, то поводив себе впевнено і шляхетно. Із задоволенням та азартом рибалив, вишукував гриби, повертаючись з лісу з повним кошиком на плечах. Колеги отця Михайла були вражені ерудицією юнака, пророкували йому професорство і мало не вітали батька з вдалою партією для його доньки. Тільки сліпий не міг помітити палкового кохання Івана. Той Франко якийсь несамовитий, так казала про нього молодша донька Рошкевича Михайлина. Але Ольга робила вигляд, що це її не стосується. Весняна природа надихала на творчість, давала надію на щасливе кохання. Юність не здатна бачити темряву, вона налаштована лише на перемогу і тріумфи. І вогонь кохання, який палахкотів у душі Івана, не міг залишити байдужою дівчину. В її очах, чистих, мов криниця, поступово зникали крижинки. Любов дає наснагу, і виростають крила, які несуть до успіху. Франко вступає на філософський факультет Львівського університету. Починає публікувати свої твори, його ім'я стає відомим у літературних колах. Йому є що додати до своєї любові. І перше освідчення не забарилося. Бачите, я дуже довго і як тільки міг стримував себе, примушуючи замовкнути свої думки про вас. Але чим довше це роблю, тим гірше мені стає на серці. Я іноді майже зовсім втрачаю глузд, сам не знаю, що зі мною діється, а мої вельмишановні колеги щиро допікають мені тим, що я цілковитий дурень. Ви знаєте, що я втрачаю дар мови у вашій присутності, що я не відважуюся сказати і слова про те, що зараз пишу. Ви не уявляєте собі, як усі мої думки нерозривно зв'язані з вами. А мій характер не такого складу, щоб я міг забути, раз жити і раз кохати, таке моє серце. І лише через півроку зважився офіційно попросити руки Ольги у її батька. Отець Михайло прийняв пропозицію, і Ольга дала свою згоду також. Відтоді молоді закохані вважалися зарученими, але весілля відкладалося до закінчення Іванового навчання. Це було справжнє щастя, його правдива любов, його найкращий спів освітили небокрай долі чарівним урочистим сяйвом. Але сталося несподіване, і саме ця подія стала початком кінця. Франко був зіпхнутий на саме дно нещастя в таку бездну, у котрій згодом без дрожі і замирання і подумати не міг.
На другому курсі Івана Франка було заарештовано за участь в таємній соціалістичній організації. Він 9 місяців провів за ґратами. Безтолковий процес, напише потім Франко, котрий упав на мене, як серед вулиці цегла на голову, і котрий скінчився моїм засудженням, хоч у мене не було за душею і тіні того гріха, який мені закидували, був для мене страшною і тяжкою пробою. 9 місяців, пробутих в тюрмі, були для мене тортурою. Мене трактовано як звичайного злодія, посаджено між самих злодіїв і волоцюг, котрих бувало в одній камері зі мною по 14, 18, перекидувано з камери до камери при ненастанних ревізіях та перетирках. І те за те, що я писав, тобто записував на випадково роздобутих карточках паперу, випадково роздобутим олівцем пісні та приповідки з вуст союзників або і свої вірші. А кілька тижнів я просидів в такій камері, що мала тільки одне вікно, а містила 12 людей, в котрих 8 спало на тапчані, а 4 під тапчаном за браком місця. Мої союзники відступили мені найліпше, в лапках, місце для спання, що найбільше вентилювалося, під вікном, навпроти дверей. Вікно було навстіж розчинене вдень і вночі, і я щорана будився, маючи на голові повну снігу, навіяного з вікна. Згодом після арешту Франка було проведено обшук і у Рошкевичів. Звичайно, ніякого компромату не було знайдено, але чутки про обшук бігли попереду, набуваючи широкого розголосу. Сказати, що отець Михайло розгнівався, нічого не сказати. Він був розлючений. Через якогось недовченого філософа нависла реальна загроза над його родиною і духовною кар'єрою. Звичайно, ніколи його дочка не буде дружиною Франка. Це його тверде рішення. І Ольга була змушена скоритися. Він наказав доньці припинити будь-які стосунки з тим арештантом. Як тільки Франка звільнили з в'язниці, він тут же приїздить до Лолина, намагається порозумітися з отцем Михайлом. Та марно. Той стоїть на тому, що заручини розірвано і край. Більше того, він заборонив Франкові з'являтися у них вдома. Повертався поет до Львова, наче хворий. Та разом з тим було тепло на серці від боязкої надії. Ольга любить його. Її смуток в очах, скупі слова, звернені до нього, невже правда любить? А біда йшла за поетом, пленталася осоружною тінню. Його було виключено з університету. Знайомі і друзі уникали його, цуралися, що було так болісно. Життя здавалося закінченим і непотрібним. Несправедлива доля позбавляла його найголовнішого – улюбленої справи, можливості сказати своє слово в літературі.
Навіть нікому звірити своє горе, яке доводило до відчаю. Але серед мороку розчарувань у нього все ж таки залишалася найбільша цінність – Ольга. Між закоханими починається таємне листування. Вся пошта, що надходила до родини Рошкевичей, ретельно перевірялася батьком. Але через друзів Ольга отримувала книжки, в яких було підкреслено окремі літери, справжні конспіратори. До речі, приятель Івана, Михайло Павлик, як тільки міг відговорював Франка від цього кохання. Занепастиш свою долю. Та у Павлика були свої причини. У Івана до безтями закохалася його сестра Ганна, але для юнака існувала в цілому світі лише Ольга. А ще були таємні зустрічі на околиці Лолина, куди Франко приїздив на декілька годин. Їхні душі квапилися назустріч, пізнаючи одна одну і все більше закохуючись. Печаллю і радістю були освячені ті побачення, і чого було більше, не виміряти, не взнати. Саме тоді розквітала їхня любов пишно та яскраво, а потім тужливими жмутками зів'ялого листя ляже під ноги. Їхні долі розсиплються на безліч скалок, котрі ятритимуть душі все життя. Несподівано Ольга виявила неабияку стійкість у боротьбі за своє кохання. Вона заявляє батькові, що схоронить себе в монастирі, якщо не стане дружиною Франка. Іванові було ще важче. Серце стискала, мов кліщами, холодна тривога. Чи має право він, без кошт для існування, політично неблагонадійний, з неясними перспективами на майбутнє, зруйнувати, безжалісно зламати долю коханій? Йому уявлялося миле обличчя, яке змарніє в злиднях та поневіряннях. В такі хвилини не шкода було свого власного життя, і думки про самогубство починають закрадатися в зболілу душу. Припас відвар отруйного зілля. Ольцю, Ольцю, люба моя, єдина, бажай, щоб мені швидко зовсім помутнілося в голові, або мені достало смілості випити жовтий плин з тої флящини, що в шухляді. Я хотів би тільки одного – умерти при тобі, стискаючи твої руки, дивлячись на твоє лице. Більшого щастя не треба мені, та й годі його надіятись. Чутки про те, що Ольга таємно зустрічається з Франком, дійшли до вух отця Михайла, і він, ще більше розгнівавшись, вирішує якнайшвидше віддати дочку заміж. Життя дівчини перетворюється на пекло. Вона знаходилася під справжнім домашнім арештом. Батько слідкував за кожним її кроком. Ольга обливалася сльозами, читаючи листи Івана і передчуваючи неминучу розлуку. Він писав: «Люблю тебе, тільки не так, як давніше, а 100 раз сильніше, 100 раз глибше, щиріше, сердечніше, відколи знаю, що і ти, як я, терпиш». Вона благає Івана покинути поле політичної боротьби в ім'я їхньої любові. Перед юнаком постала задача, яку вирішити не зміг би і умудрений досвідом старець. Дівчина чекала на рішучі дії з боку коханого. Але він, як кайданик, волочив за собою власне горе, не зважуючись розірвати пута. Несподівано навіть для себе Ольга дає згоду на шлюб з Володимиром Озаркевичем. Це брат української феміністки Наталі Кобринської. Чому вона так вчинила? Набридла нерішучість Франка, хотіла йому довести, що... Що саме? Втомилася від батьківських докорів, не хотіла розуміти, що Іван відмовився від неї не через нестачу любові, а через надмір її. Восени відбулося їхнє вінчання. Ніжна краса змарнілого листя підкреслювала сердечний смуток розірваного навпіл життя. Наче на ешафот підходила до алтаря. Горіли свічки, а вона їх рахувала. Ось стільки років занапащеного життя з нелюбом. Дівчина ледь стримувала сльози. Через них їй здавалося, що то не Володимир, а Іван, урочистий і серйозний, веде її до вінця. А ще відчувала себе зрадженою. Вона була готова на все заради кохання, а той, кого вона боготворила, погруз у ваганнях. Більше того, злякався. Ольга не хотіла розуміти його сумнівів щодо труднощів та поневірянь, до яких могло призвести їхнє шалене кохання. Рана ятрила і не хотіла гоїтися ще довго. Володимир Озаркевич, звичайно, знав про фатальне кохання двох сердець. Та він знав ще й інше – вода камінь точить. Врешті-решт, між подружжям встановилося взаєморозуміння, що ґрунтувалося на повазі. А ще Володимир щиро любив Ольгу. Інакше хіба він міг змиритися з тим, що дружина подумки завжди належала іншому. Ольга з чоловіком переїхала до села Беледуя на Долинщині, де Володимир, він був священником, отримав парафію.
Скоро овдовіла, а потім втратила і сина, якого було названо на честь коханого Іваном. Переїхала до Львова, жила недалеко від будинку Івана Франка, але вони не зустрічалися. Останні роки, майже 20, жила в селі Миклашево. Вона не могла більше жити у Львові, де кожен камінь нагадував про коханого. У тому селі стояв кам'яний хрест, старезний, з пощербленими краями. Коли він тут з'явився, з якої нагоди його поставлено, проте ніхто не пам'ятав. Можливо, то був пам'ятник зі старої козацької могили, а може, його було споруджено нагоди скасування кріпацтва. Тлумачили по-різному, але саме сюди дуже часто приходила, коли сідало сонце, Ольга. Час немилосердно повівся з нею. Сиве, наче степова ковила волосся, обрамляло покрите густими зморшками обличчя. Колись променисті сміливі очі потьмяніли, в них назавжди усилилася зневіра і туга. Чорні сукня та хустина підкреслювали скорботу її зажуреної постаті. Під білим комірцем виблискувала срібна брошка з дрібними камінцями. Зупинялася перед таємничим похмурим хрестом, до якого вела протоптана стежка, подумки питаючи себе, навіщо, для чого вона приходить сюди, якої розради чекає, що цей хрест може важити у її житті, яке вже невблаганно згасає. Їй ввижалося, що тут поховано її давнє болюче кохання. І вона відвідувала його могилу, як навіщають рідних на кладовищі, звіряючи їм свої потаємні думки і роняючи сльозу. Та сліз у неї вже не було. Більше вона майже нікуди не виходила. Світ, який їй був вже немилим, замкнувся чотирма стінами маленької кімнати, яку називали бабиним покоїком. Читала, вишивала, плела нескінченну пряжу думок, мучили болісні спомини. Зрідка брала в руки листи і фотографії, пожовклі від часу, або книжку Гьоте «Фауст», яка була першим виявом приязні і любові молодого Франка. Любила напівтемряву і вдень, і ввечері, уникала людей навіть слух. На світанні інколи виходила в старий сад, прислухаючись до стогону вітру, і довго дивилася на схід, чекаючи перших променів сонця. У задумі гладила сухий розлогий горіх тремтячою старечою рукою. Коли Ольга востаннє прийшла до могили свого кохання, вона назбирала на пасовиську дрібних квітів, сплела вінок і поклала його під кам'яний хрест. І вже не стало сили піти відтіля. Рідні відвели її додому.
Померла Ольга 30 травня 1935 року. Поховали її на тихому сільському кладовищі, що тонуло у весняній зелені. Коли опускали домовину, зачепили молоду вишню, і ніжні пелюстки весняного квіту, як світлі сльози, посипались у свіжу могилу. Перед смертю Ольга Михайлівна уклінно просила свою сестру покласти їй в гріб під голову листи від Івана. Вони були і залишалися для неї найбільшим скарбом. Сестра виконала останнє бажання. Перев'язані блакитною стрічкою листи пішли у вічність разом з тою, кому вони були присвячені. Ця сумна історія кохання і розлуки відбилася в зів'ялих листях, вершині інтимної лірики Франка. Чи не самі закохані прирекли свою любов, кинувши її на поталу безнадії та туги.